Доброго ранку, рубрика «Корисні поради» в ефірі. І нас гостинно запросив до себе Smart Service, де ремонтують та покращують сучасну техніку комп'ютерну. І я хочу вас познайомити з Андрієм. Привіт, Андрій.
Привіт, Вікторія.
Який майстер на всі руки, який нам сьогодні розкаже і знову відкриє таку таємницю принтерів, так?
Так.
І сьогодні це вже який в нас п'єзоелектричний принтер.
П'єзоелектричні.
І розкаже, як його обслуговувати. Слухаємо тебе уважно.
Я сьогодні вам розкажу про п'єзоелектричні принтера, розкажу, чим вони характеризуються, які в них є позитивні і негативні сторони. Ну, по-перше, їх технологія менш чуттєва до навантаження, тому їх широко використовують для друку фотокарток в домашніх умовах, також більших об'ємах там тексту. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що друкуюча голівка у них знаходиться в принтері, і це є, так би мовити, запчастиною принтеру. В якості картриджів використовуються чернильниці, які не мають в своєму складу друкуючі голівки. Завдяки цьому вони дещо дешевші від термоелектричних картриджів, але теж мають певну вартість відчутну. І завдяки чому якби можливо розглянути використання альтернативних джерел подачі чорнил.
Тобто знов є якась хитрість.
Це є комплекти перезаправляємих картриджів, а також системи неперервної подачі чорнил. Як і в термоелектричних принтерах, виробник принтерів застерігає їх використання, тим більше, що друкуюча голівка є частиною принтера, і при її виходу з ладу це, по суті, втрачається цілий...
Треба заміну робити зразу.
Ну, це вже принтера заміна <laughs> майже, тому що вони по ціні достатньо дорогі.
Ага, майже
Ну і також використання систем безперервної подачі чорнила, також перезаправляємих картриджів, автоматично знімає принтер з гарантійного обслуговування виробника.
Ага. Но ми пішли далі, і ми знаємо секрети.
Ось. Так, ну,
Давай.
секрети. Чим відрізняються картриджі від системи?
Чим?
Картриджі використовуються для середньої нагрузки для принтера. Вони є аналогом звичайної чорнильниці, але в них використовується автообнуляючийся чіп, що дає змогу їх зручному обслуговуванню.
Ага, добре.
Системи використовуються для більш активних користувачів. До картриджів приєднуються ємності з чорнилами, а також шлейф трубок, так, подачі чорнил.
Ну, подачі, так?
Чим вони зручніше? Тим, що потрібно рідше їх дозаправляти. Хотів би зазначити, що встановлення як картриджів, так і системи краще виконувати в сервісному центрі, а вже обслуговувати можна і в домашніх умовах. І ми на прикладі
Нашого принтера.
нашого принтера покажемо, як можна дозаправляти перезаправляємі картриджі.
І я зможу це зробити теж.
Так, це ти зможеш зробити сама.
Бо я бачу, якась система вже дуже така, ну, більш хитренька.
Ну да, є.
Є трошечки. <laughs> Но я зможу все. Давай.
Для початку нам потрібно вийняти картриджі для дозаправки.
В якому стані має бути принтер, щоб виняти?
Щоб виняти, він має бути в вмикнутому стані. І також потрібно проводити певну процедуру. Для різних моделей принтера це по-різному відбувається. Відкриваємо.
Яка ємкість кожної?
Ну, тут в цьому випадку нам краще, так як одна з сторін прозора, і ми бачимо, скільки туди
Скільки потрібно? А взагалі-то цей контейнер скільки має ємкість?
10 мл.
10 мл. Добре. Тобто так, якщо ми так дивимося, то нам треба 5 туди залити, так?
Угу.
Так, набрали. І повільно вводимо, так?
Ємності вставляємо назад до принтера.
Далі принтер має ініціалізувати картриджі. Тобто він автообнуляє.
А оці баночки, що це стоїть от з цим всім?
Це система. Тобто, якби ми використовували систему, то ці баночки стояли поряд з принтером.
А, тобто нам досить і от того, що ми в контейнер поналивали.
Так.
А може бути і так.
Може бути і так. В цьому випадку просто дозаправляються ємності.
А, вже ми не чіпаємо малесенький контейнер, ми беремо великий.
Так, ми вже малесенькі. Так.
Зрозуміло.
Ну, звичайно, якщо все робити правильно і не доводити до...
Ну, звичайно. Слухай, а якщо ті чорнила, вони просто потекли і, ну, зображення ніяке, що робити в тому випадку?
Буває таке, що вони течуть, буває таке, що попадає повітря при неякісній заправці. Ну, в такому випадку вже необхідно звертатись до сервісного центру для...
Ну, тобто ви можете спасти ще, так?
Так, звичайно, можемо.
Молодці.
Після того, як картриджі ініціалізувались, нам потрібно подивитись результат, так би мовити, нашої праці, так, роздрукувати тест.
Знов тест проходить, так?
Його можна друкувати з комп'ютера або з різних комбінацій клавіш, відповідних для тої чи іншої моделі принтеру. Ну і дивимось результат.
Так. Дивимось.
Таким чином у нас так само відображаються можливості друку кольорів і стан дюз принтера.
Угу. Тобто все можна працювати.
Так, можна працювати.
Будь ласка, перевірте. Перевірили? Можете працювати.